Далекий 2006 рік. Ха-ха-ха. Ну, така класна шутка в тебе, Харон. Так. Так, класна в мене шутка. А як ти думаєш, а що якщо вилетіти за сонячну систему? Я думаю, нічого хорошого не буде. Я теж думаю. А нащо з неї вилітати? Правда. А цікаво. Що там у землян зараз? У людей? Харон? Що? Я питаю, а що там у людей? Ну, що там у людей? Я не знаю. А може, подивимось? Ну, давай. Все, дивимось. Новості, новості. Я вам хочу сказати, що правило про планети змінилось. Тепер, якщо на орбіті якщо об'єкт кружиться вокруг зірки і в нього на орбіті нема всяких таких метеоритів і все так далі, то це планета. А якщо є на його орбіті всякі метеорити і все так далі, то це карликова планета. Ой, ну чому так? Плутон, не плач. Мені від того погано. Ну не плач. Що такого? Карликова планета і карликова планета. І що такого? Ну, Харон, це ж погано. Це нічого. Ну, чому ти? Будеш карликовою планетою, і що такого? Ну це погано, ти не розумієш, я був планетою і з мене зробили карликову планету. Ти хоч розумієш, як це погано? Ні. Но все равно це нічого. Карликовою планетою можна бути. Все, я з тобою не говорю. Помермо ще колись. Ну так. Новості? Новості? Алло, ми забули виключити ефір. Ех. Цікаво би було, якби Плутон зовсім став спутником. Ти здіваєшся? Ні, ніколи. Ну так, ніколи. Ну що?
Телевізор виключений. І я його поламаю. Тож він на орбіті Землі. А значить, як ми його бачимо? Ну, догадайся, ми ж далекозорні. А.